Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили би сонце від нас. Бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить. Ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.